Міжнародний захист, той, хто подавався протягом останніх 6 місяців, то може отримати даний лист. Мені сьогодні вислали лист з питаннями, на які потрібно буде відповісти і відправити до уженду протягом 7 днів від дня отримання такого листа. Хочу вам зачитати, які тут взагалі є питання, до чого взагалі приготуватись потрібно, так? І так, wezwanie. W ciągu 7 dni od doręczenia tego wezwania proszę zgodnie z prawdą pisemną odpowiedzieć na załączone pytania. I tak, pierwsze pytanie. Gdzie pan mieszkał w Ukrainie przez ostatnie 5 lat? Drugie pytanie. Czy posiada pan jakiekolwiek dokumenty, dowody na potwierdzenie zamieszkania, zameldowania we wskazanych miejscach? Trzecie. Jaki ma pan zawód, gdzie pan pracował, a z czego pan się utrzymuje w Ukrainie? Jakie posiada pan wykształcenie? Ну, це такі підставові питання. Jaki jest pana stan cywilny? Czy należy pan do jakiegokolwiek ugrupowania lub organizacji w Ukrainie? Czy był pan kiedykolwiek zatrzymany, aresztowany, oskarżony? І на такі питання, скільки тут питань? 33 питання потрібно відповісти писемно, на кожній сторінці потрібно підписати і відправити до уженду на таборову. Так що, якщо ви подавалися останніх 6 місяців, то вам такий лист може прийти для уточнення даних. Так? Так що така от інформація, а кому потрібно оформити карту побиту, звертайтесь, мої контакти знайти в шапці профілю або в описі під цим відео.